Доброго дня! Сьогодні розмова буде йти про гортензії. В мене було в продажі два види гортензій, але їх є набагато більше. Якщо по списочку, є такі види: древовидна, волотиста, великолиста, дуболиста, пільчата і черешкова. Зараз зима, і тому можна показати, яким чином вони зимують. Літом я цього зробити не можу. Місто Рівне, Україна. Лежить сніг, грудень місяць. І почну я з гортензії, яка в мене росте на ділянці вже п'ятий рік, це черешкова. Гортензія взагалі якби або використовується як е, ґрунтопокривна, або як ліана. Є умови для її висадки. Сам корінь має знаходитися в півтіні або тіні. І е, зразу попереджу, ось, ось це гортензія, ось вона. Ось вона. Це їй п'ять років. І купувала її, здається, в двох- чи трьохрічному віці. Якщо у вас є бажання і терпіння років п'ять, а то може й сім, чекати її цвітіння, то ви можете спокійно висадити собі в затишному куточку її і практично про неї забути. Ну, практично це як? Я її не обрізаю, не укриваю, але і цвітіння поки що на, на ній нема. Вона росте ліаною, в, ну, по різних областях, напевно, по-різному, ну, пишуть від десяти до двадцяти метрів. Її використовують або кладуть на землю, але якщо десь трапляється чи дерево, чи стінка, вона сама ось таким чином повзе. У мене ідея яка була? Щоб вона переповзла оцих два з лишнім метри, перевалила на той бік, на бік дороги, і там уже цвіла. Цвісти вона буде тільки в тому випадку, якщо це буде сонце. Тобто ножки в тіні, вся ліана має бути на сонці. Але будьте обережні, тому що ось вона вже поповзла мені на тую, треба буде весною прибирати.
А так дуже гарна рослинка, дуже. Вона таким цвіте водоспадом, червень-липень, такими здоровими суцвіттями тарілковими. Так, що ще про неї? Значить, підкислювати ґрунт не потрібно, вона все рівно не поміняє колір. В мене біла, і бачила ще в каталогах рожева, не знаю, наскільки вона росте, не росте в нас, нічого сказати не можу. Зимує ось так, просто як висаджена, так і зимує. Ось така ґрунтопокривна або ліана черешкова гортензія. Дуже симпатюлька. Невимоглива. Ну, деякі, звичайно, потрібно якісь робити хоча б пару раз від шкідників нападає на неї. Але так взагалі ніяких проблем з нею немає. Ну, дуболиста, це гортензія листячком таке, як в дуба. Чесно кажучи, я її вживу не бачила. Суцвіття має е, таким конусом і не набивне, а е, або чисто біле, або є з рожевими відтінками, те, що бачила по картинці, і е, росте вона в півтіні. Е, пільчата теж дуже нерозповсюджена гортензія, е, росте такою, як тарілочкою, всередині фертильні квіточки, а з боків ідуть стерильні квіточки. Теж по зимівці по цьому нічого не скажу, і по обрізці теж, тому що ну, я їх не маю, не знаю, знаю, що такі є. В планах їх для себе вирощувати не розглядала, не цікаві вони мені. Ну, а сама розповсюджена – це великолиста гортензія. На даний момент вже вивели ремонтантні сорти. Це, якби, як на мій погляд, сама проблемна рослина зі всіх гортензій. Але в неї є дуже багато плюсів, як і дуже-дуже багато мінусів. Зараз вам покажу, що я натворила з цією великолистою гортензією. По-перше, в мене було пару кущів великолистої гортензії, які лишилися від бувших хазяїв. Один час від часу цвів, а інший я взагалі не, жодного разу не бачила ні одної квітки. Стоїть зелений кущ, та й стоїть. Листя гарне, але не цвіте взагалі. В цьому році, не маючи досвіду і вибираючи гортензії, так як вирішила все-таки змінити трояндовий <laughs> свій квітник на гортензії, повибирала гарні такі з різними квіточками, з різними кольорами. Гортензії різного віку. Навіть одну купувала навесні і пробувала живцювати. Купувала буквально живці такі з касеток, грамів п'ятдесят, і до великих рослин в трьох-п'ятилітрових горщиках. І так як дуже нерозумно підійшла до їхньої висадки, повсаджувала їх всі в ґрунт. І ось таким чином вони зараз в мене зимують. Взяла свої, свої коробочки пінопластові. Не знаю, чи буде видно. Ось, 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 ось. Ось. Ось таким чином я їх понакривала, і так вони мені зимують. Але почавши вивчати це питання більш детальніше, зрозуміла, що, що так робити не треба було. Ну, вже зараз ніхто їх відкопувати не буде і ні в що пересаджувати не буде. Це великолиста гортензія. Зимують вони при температурі плюс два, плюс п'ять, щоб зберегти бруньки. Мають висоту від тридцяти сантиметрів до півтора метра. Мають суцвіття або кругле, або таке, як тарілочка. Ось саме великолиста гортензія, якщо ви хочете, є такі сині голубі кольори, потребує підкислення. Але якщо в самій квітці не закладено генетично колір, що він може змінюватися, він ніколи не зміниться. З рожевої може бути така більш фіолетова, а є, що дійсно міняють на дуже гарний синій колір. Це треба розбиратися саме по, по сортам.
Значить, вони, як і всі гортензії, потребують обрізки обов'язкової і бажано літньої. Місце. В тіні будуть рости, будуть менше цвісти. Півтінь – це як ідеально для них. І на сонці вони будуть так само рости, але дуже скоро будуть такі, як ганчірочки, знаєте, дуже скоро будуть вицвітати. Тобто сонце для них не варіант. Самі капризові в плані поливу, тому що як, мають поверхневу кореневу систему, але якщо їх не долити, вони дуже швидко гинуть. Якщо їх перелити, так само іде загнивання кореневої системи. Тобто їх треба вивчати, їх треба спостерігати і з ними треба займатися так досить серйозно. Значить, ці гортензії більше все-таки для кашпо, як на мене, знову ж таки. І ну, вони постійно, постійно мають бути під наглядом. Це не так, що не з тих квіток, що посадив і забув, так як я собі планувала. Будемо бачити навесні, буду дивитися. Якщо щось виживе, буду пересаджувати в кашпо і спостерігати за цими гортензіями. Вони дійсно дуже гарні. Можливо, ця краса і потребує такого більш детального до них уваги, і подивлюсь пару років, наскільки це буде цікаво мені особисто. Живцюються добре, дуже швидко, але єдине, що от зимівка. Далі волотиста гортензія. Волотиста гортензія і на рахунок великолистої гортензії вирощують тільки кущем, тому що пагони старіють і, до речі, живцювати оціми пагонами здерев'янілими не бачила варіантів. Тільки живцюють зеленою частиною.
Волотиста гортензія. Дуже великий асортимент. На даний момент є виведено навіть мініки такі, які сорок сантиметрів. От від висоти сорок сантиметрів до, там, пишуть два-три, є й дерева по чотири метри, в залежності, як ви їх будете вести. Чи штамбом, чи кущем. Мають е, суцвіття такі як конусом, навіть якщо округлі, вони теж йдуть як конусом. Обрізка обов'язкова або осіння, або весняна. Весняна обов'язково тільки до того, як вони почнуть роз... набухати бруньки. Якщо поча... пропустити цей момент, коли набухають бруньки, і різати, вона дуже сильно тіче. Тоді краще почекати до літа, коли з'являться зелені листочки, тоді її можна різати. Ось для них питань немає сонця. Тобто і півтінь, і сонце вони будуть гарно себе почувати і будуть дуже гарно цвісти. Є сорти, які бажано більше півсонця. Кольори. Голубого тут не буде, підкислення тут робити не потрібно, як для великолистих, тому що вони на голубий колір не змінять. Є чисто білі, є кремові, є, що рожевіють, є, що червоніють, є, що багровіють, але е, до ґрунту вони менш вимогливі, ніж великолисті. Як і всі гортензії, люблять полив і підживлення. Обробки так само потрібні профілактичні від шкідників і хвороб. Ну, не так часто, але потрібно все рівно за цим слідкувати. Зимують вони просто в відкритому ґрунті, навіть е, хто там не встиг П дев'ять прикопати, на бік, на бік її покладіть і все. Вона собі спокійненько перезимує і навесні висадите. Я свої висаджувала, а, ну не видно нічого. Все під снігом. Зараз більшеньке покажу вам. Більш дорослі гортензії волотисті. Ось так вони зимують. Ось. Те, що там сніг, от, обледеніння, нічого страшного. Абсолютно. Навіть якщо щось поламається, і вони квітнуть на пагонах слідуючого року. Тому питань немає, що щось замерзне, якісь бруньки замерзнуть чи ще щось. Ось так вони собі гарненько стоять і зимують.
І сама безпроблемна рослина зі всіх гортензій – це деревовидна. Е, ну, чесно кажучи, я не знаю, скільки їх є сортів. Е, ну, думаю, не більше двадцяти. Е, пару штучок в мене є. Е, буду за ними спостерігати. Е, значить, ця гортензія зимує без проблем. Висота метр, метр п'ятдесят, суцвіття або круглі, або півкруглі. Обрізка обов'язкова, обов'язкова, тому що старі пагони, вони починають кору скидати, і дуже негарно. І якщо їх не обрізати, будуть дуже-дуже малюнькі квіточки і тоненькі гілочки, вони якби будуть отак лежати вам всі на землі. Я ріжу все весною. Є єдине, що квіти або білого, або рожевого кольору. Підкислення нічого не дасть. Вони не міняють колір. Ну, от я вам зараз покажу. На прикладі якраз добре видно, що зима, немає ніяких... Ось, наприклад, була обрізана вітка, так? Ось, була обрізана вітка. І дивимося, з кожної пазухи, і кожна мала квітку на кінці. З кожної пазухи один, два, три. Пішли пагони, і ось одна вітка видала п'ять суцвіть. Якщо молоденька йде з землі, ось, це молода, от вона мала суцвіття. Ось так от вона, бачите, відділяється кора. І такі пагони, якщо їм чотири роки, бажано взагалі в землю вирізати. Вона розходиться сама, ну, дає такі паростки кожен рік нові, які йдуть з землі, і на них обновляти. Ось так само, ось видно, обрізана. Один, два, три. Тобто, коли ви ріжете, три бруньки зверху, по одному, по два пагона, і всі йдуть, мають квітки зверху. І таким чином формуєте. З віком ця гортензія, вона розширяється, її можна навіть викопати і поділити, але вона, вона не є агресором. Абсолютно. Бачила кущі великі досить, можливо, до двох метрів, якщо ґрунт дозволяє і виглядає це дуже шикарно. Взагалі безпроблемна рослина. Це гортензія деревовидна. Чому так назвали, не знаю, сказати не можу. Використовується в багатьох місцях, ну, в місті для озеленення і за її абсолютної такої невибагливості до всього. Ось вона в мене росла і на сонці, і в тіні, і в півтіні, і всюди вона цвіте, і всюди вона дуже гарно себе почуває. Звичайно, полив потрібний всім гортензіям, але щоб були якісь такі шкідники, чи, чи... О, зараз у цвіті побачила. Залетіло, видно, обрізала. Ось такі, ось такі в них суцвіття. Ось такі, такі шапочки. Гарненько. Тим більше, хто не любить рябого, а щоб були такі монотонні квітнички, дуже гарно освіжає білим кольором. Білий колір завжди підійде до любого іншого кольору, який ви маєте в себе в садочках. Ну, ось такий маленький екскурс. Показала, як зимують мої гортензії. Будемо спостерігати далі. Будемо обрізати весною. Окремо буду показувати, знімати відео. Дякую, що були зі мною. Гарного всім дня!